Привіт! Привіт, привіт, привіт! Моя солоденька, солоденька, солоденька ягідко. Рада тебе вітати на каналі Merry Berry ASMR. Сьогодні буду читати вам неймовірні факти про найбільшу планету Сонячної системи Юпітер. Юпітер, Юпітер, Юпітер. Так, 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 приготуйся до найцікавіших фактів про планету. Влягайся в ліжечко, вдягай навушнички та слухай. Але перед початком я хочу подякувати спонсорам каналу Merry Berry ASMR. Це Фабр 06, Джоні, Сергій, Малеволент, Фани, а також Сейнт Макот. Дякую вам, мої любі, за величезну підтримку з вашого боку. Це надзвичайно мотивує мене працювати та дарувати вам і всім іншим добрий, солодкий і спокійний сон. Дякую. Якщо ви теж бажаєте долучитися до ягідної спільноти, у вас є можливість стати спонсором каналу. В описі під відео буде посилання, за яким можна перейти і обрати найкращий для себе рівень спонсорства. Дякую, дякую, мої любі. А тепер давай, давай починати. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. У нього помістилося понад 1300 таких планет, як у нас, Земель. Це робить його справжнім гігантом серед усіх інших планет. Його маса у 318 разів більша за земну. День на Юпітері триває менше 10 годин.
Це найшвидше обертання серед планет. Саме тому планета сплюснута біля полюсів. Таке обертання також впливає на формування сильних вітрів. Ось так. 10 годин доба триває на Юпітері. Та значно менше, ніж на Землі. Велика червона пляма – це гігантська буря, яка триває сотні років і більша за Землю у розмірах. Її вітри сягають понад 400 кілометрів на годину. Вона поступово зменшується, але все це ще помітна але вона все ще помітна навіть з телескопа. Юпітер сформувався близько 4,6 мільярдів років тому і є однією з найстаріших планет. Він утворився практично разом із Сонцем. Нічого собі. Саме тому його вивчення допомагає зрозуміти історію сонячної системи. Атмосфера Юпітера складається переважно з водню та гелію. Вона схожа на склад зірок, але не має достатньої маси, щоб запалитися як сонце. Є також домішки метану, аміаку та водяної пари. Через швидке обертання атмосфера розділена на смуги, що рухаються у різних напрямках. Вони утворюють яскраві темні пояси, які видно навіть у невеликий телескоп. Ці смуги – результат потужних потоків газів. Магнітне поле Юпітера у 20 разів сильніше, ніж у Землі. Воно утворює величезну магнітосферу. Ця магнітосфера простягається мільйони кілометрів у космосі. Полярні Сяйва на Юпітері сяють навіть яскравіше, ніж на Землі. Вони виникають завдяки взаємодії магнітного поля з частинками від Сонця. Такі сяйва спостерігаються біля обох полюсів планети. Гравітація Юпітера захищає Землю, притягуючи комети та астероїди. Це своєрідний космічний щит для нашої планети. Багато об'єктів, які могли б загрожувати Землі, опинялися у полоні Юпітера. Ось так. Від імені людства дякуємо Юпітеру за захист. У Юпітера є кільця, але вони тонкі та складаються з пилу й уламків. Їх складно побачити без спеціального обладнання. Вони утворилися, ймовірно, з уламків його супутників чи астероїдів. А тепер трошечки поговоримо про супутники. Хотіла сказати астероїди. Про супутники Юпітера. Іо – найактивніший вулканічний світ у сонячній системі. На його поверхні відбуваються постійні виверження. Це робить його одним із найбільш динамічних небесних тіл. На Іо сотні вулканів, які змінюють його вигляд, лавові озера та гейзери викидають речовину на десятки кілометрів у космос. Саме тому поверхня Іо дуже строката. Гравітація Юпітера розігріває Іо зсередини, створюючи вулканізм. Це явище називається припливним нагрівом. Завдяки йому Іо залишається активним мільярди років. Супутник Європа. Європа вкрита товстим шаром криги. Тріщини в цій кризі видно навіть із космосу. Вони свідчать про рухи в підлідному океані. Під кригою існує океан, де води більше, ніж на Землі. Його товщина може сягати десятки кілометрів. Це робить Європу одним із головних кандидатів на пошуки життя. Цей океан може бути придатним для життя. Там є тепло, вода і хімічні речовини. Усе це створює умови, схожі на ті, що є на Землі. Ганімед. Ганімед – найбільший супутник у сонячній системі, більший за Меркурій. Він має діаметр понад 5000 кілометрів. Це робить його унікальним серед місяців планет, тобто супутників. Він має власне магнітне поле. Це єдиний супутник із такою особливістю. Магнітне поле захищає його від космічної радіації. На його полюсах виникають полярні сяйва. Вони утворюються завдяки взаємодії магнітного поля з частинками від Сонця. Це ще одне підтвердження його унікальності. Калісто – ще один супутник Юпітера. Калісто має одну з найстаріших поверхонь, повністю вкриту кратерами. Його рельєф майже не змінювався мільярди років, тому він вважається своєрідною історичною картою сонячної системи. Ось такі коротенькі факти про Юпітер та його супутників. А тепер давай трошечки прочитаю історичних фактів про Юпітер. Ось. Мені сподобалося читати також деякі історичні факти, не знаю, це дуже цікаво, на мою думку. Отже, я обрала 5 найцікавіших, як на мене, фактів. Відкриття супутників Галілеєм. 1610 рік. Коли Галілео Галілей спрямував свій телескоп на Юпітер, він побачив 4 світлі точки, що рухались навколо планети. Це були Іо, Європа, Ганімед, а також Калісто.
Відкриття стало доказом, що не все у всесвіті обертається навколо Землі. Це була справжня революція в астрономії. Другий історичний факт. Визначення швидкості світла. 1676 рік. Астроном Оле Ремер уважно спостерігав затемнення супутника Іо і помітив, що вони відбуваються швидше чи повільніше, залежно від положення Землі. Завдяки цим спостереженням він довів, що світло має швидкість і вперше в історії приблизно її розрахував. Це відкриття змінило наше розуміння фізики та Всесвіту. Ось такий цікавий факт. Третій історичний факт. Символ влади в культурі. Ще у давніх римлян Юпітер був головним богом-громовержцем, повелителем небес і захисником держави. Тому саму планету сприймали як уособлення сили, величі і небесного порядку. Для людей того часу Юпітер був не просто планетою, а справжнім символом влади. Четвертий історичний факт. Стародавні назви. Юпітер відомий людству ще з давніх давен. Вавилоняни пов'язували його з богом Мардуком, греки із Зевсом, а різні племена вбачали в ньому знак небесних сил. Планета завжди викликала пошану, бо була найяскравішою після місяця і Венери. І останній на сьогодні п'ятий історичний факт. Астрологічний вплив. У стародавній астрології Юпітер вважався планетою щастя. Його рухи трактували як знак удачі, процвітання та божественної прихильності. Навіть правителі прислухалися до жерців, аби дізнатися, чи Юпітер обіцяє їм перемогу. Ось такі факти сьогодні ми з вами дізналися, а також трошечки історичних фактів. Ось. Я сподіваюся, вам було цікаво, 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 цікаво послухати.
І, будь ласка, будьте активнішими в коментарях. Це дуже і дуже допомагає алгоритмам YouTube знаходити іншим користувачам мої відео. Я дуже сильно стараюся над відео, і мені б хотілося, щоб більше людей змогло дізнатися про мій YouTube канал. Ось. Тому не шкодуйте вподобайок, коментарів, а також підписуйтесь на мій канал. Буду дуже за це вдячна. Давайте разом розвивати український YouTube і український АСМР. Дякую вам за перегляд і бажаю вам найсолодших, найсолодших снів. Я вас цілую, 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 цілую. Доброї ночі, па-па-па.